Я дуже дякую Марині Суренівні, що покликала нас на цю виставку і зібрала випускників нашої академії, тому що академія для нас дійсно була другим будинком. Я дуже пишаюся тим, що мені так пощастило, що я вчилась у Марини Суренівни, тому що Марина Суренівна дійсно дуже велика людина. Ми дійсно спостерігали на парах, як працює митець, як працює професіонал своєї справи, тому що стільки років досвіду з петриківським розписом, з каліграфією і чим чим тільки Марина Суренівна не займалася у нас на парах. І дійсно це викладач, який нас навчив. Тому що були інші викладачі, не такі професіонали своєї справи, і насправді зараз на даний момент я розумію, що всі мої навички розвиваються далі завдяки Марині Суренівні. Мені передалася любов до каліграфії і саме, як це би мовити правильно, е, вчення Чебаника, так би мовити. Так. Е, я також дуже рада, що е, це все передається, і рутенія, і саме українська каліграфія. Дуже дякую Марині Суренівні.